Я хочу поговорити на тему того, чому Настя своєю цією лицемірною позицією викликає таку сильну реакцію на себе, ну, як і будь-хто. І тут ми переходимо до хорошого контенту і до моїх рекомендацій.
Війна ділить світ на ось цей свій, чужий. І третя соціальна роль, яка існує, це зрадник. Так? Тому свій – це такий, який робить так, як я, який є з того боку, де є я, чужий – це той, котрий протилежний до того, що роблю я. І головний маркер цієї, ну, такої демаркаційної лінії, того поділу – це безпека-небезпека. Тому що свій для мене безпечний, чужий для мене небезпечний. Ті, хто вибирають мій спосіб, вони для мене зрозумілі, прогнозовані і безпечні, а ті, хто роблять інакше, вони для мене стають чужими.
Це питання безпеки. Ти розумієш, що коли виходить НК і починає розповідати, що вона має право петь, читати пісні детства, і що це просто пісні, і просто хотять, щоб вона пела на понятном языке, то ти розумієш, що це для тебе небезпека в тому, що зрештою з'явиться дуже багато інших гравців ринку. Всякі там Спартаки Суботи вже повилазили, всякі, ну, цей. І ці гравці будуть далі знову нас повертати в дитинство Аліни Гросу, де ти 3 роки поспівала українською мовою, а потім похуй, давай по-русски, щоб на общепонятном. І, ну, ця думка якраз вона лягає в сьогоднішній мій етер, але мені хочеться порекомендувати вам піти на YouTube канал Радіо Свобода і подивитися інтерв'ю з Ларисою Дідковською, психотерапевткою. Інтерв'ю називається «Стрес, війна, мобілізація та їх вплив на українців». І це дуже корисно час від часу зупинятися і ставити собі запитання, а де я, а що зі мною, і що з цим робити. І, власне, це інтерв'ю, воно нагадує нам, що ми зараз знаходимося в великій стадії виснаження. І що з цим можна зробити, нам теж розповідають.
Ось перша фаза стресу, яка була на початку, це фаза страху, і тому кожен обходиться зі страхом по-різному. Хтось долає його, йдучи назустріч страху, хтось втікає, хтось паралізований від страху. І це, звичайно, фізіологічна реакція організму. Друга фаза стресу – це мобілізація. Людина злякалася джерела небезпеки і організовує весь свій ресурс, всі свої сили, всі свої знання, досвід і так далі на подолання того джерела небезпеки. І в цьому мобілізаційному етапі, що ми пам'ятаємо, і солідарність світу, і нашу абсолютну солідарність, кількість волонтерів, кількість донатів, черги на донорські, здавання крові, добровольці, які записувались. Чому? Друга фаза стресу.
Але ми живі істоти. І чи можемо ми перебувати в стресі безконечно? Можливо, ні, звичайно. Тому зараз ми маємо третю фазу. Третя фаза називається виснаження або фаза демобілізації. І ця фаза природня, тому що ми живі істоти, і після сплеску енергії ми потребуємо відпочинку, ми потребуємо інактивності. Але небезпека нікуди не поділась. І на цій третій фазі виснаження, власне, головне завдання – зекономити сили і енергію, так як це можливо для кожного. Друге завдання – продовжувати робити те, на що вистачає сил і енергії, а найголовніше – продовжувати робити справу оборони, безпеки, виконання своїх інших обов'язків. І, що ще на ній важливо, власне, кумулювати ці сили. Кумулювати, тому що є дві приказки про загнаних коней. Правда, перша така хард варіант: загнаних коней пристрілюють, але друга трохи лайтовіша: не шмагайте загнану коняку.
І саме тому, що я вирішила не шмагати загнану коняку, я сьогодні не розбираю ні, і взагалі не чіпаю Мар'яну Безуглу, тому що це, звісно, проєкт, який розкручують, зокрема, розкручують типу її розборами, але насправді, ну, не те, що типу її розборами, а типу ми надаємо вам платформу висловитися, але насправді шкодять інформаційному простору тим, що дають їй медійність. І дуже часто це просто в рамках все одного проєкту, але, ну, типу як от Гандон з Арестовичем, да, от така ж історія. Тому, ну, типу, Безуглу я не розбираю, і повернення Світочки Крюкової я не розбираю. Для цього ви можете, до речі, піти до Богдана Амосова. Він дуже класно все розбирає, і мені дуже подобається те, що він робить. Я його багато разів рекомендувала, і якщо вам хочеться от за такими темами послідкувати, то там. А я сьогодні така вирішила, думаю, ні, я хочу видихнути, я не хочу цієї херні. І я зрозуміла, чому я ще не хочу. Тому що зараз відключення світла стаються довшими і довшими. Для того, щоб працювати з тим контентом, який я для вас відглядаю, мені треба його скачати і потім сідати передивлятися. А паралельно я скачувати можу тільки коли є інтернет і коли є світло. Я маю бути зосереджена на тому, щоб знаходити і швиденько все скачувати. Я не хочу витрачати час зі світлом, замість того, щоб сісти в ліфт і спуститися з Лесиком погуляти, чи там ще щось, на те, щоб скачувати говно і дивитися, господі, Мар'яну Безуглу. Або, ну, типу, мені це треба робити там вночі, прокидатися і так далі. І я така, так, стопе, у мене є можливість читати книжки, читати з вами, знову ж таки, незнайомця з 13-ї квартири на читанці, да? У мене є можливість розібрати ті інтерв'ю, які я дивлюся для свого відпочинку, або розказати вам про інтерв'ю, яке я подивилася на суспільній медіатеці, і своїми висновками поділитися. І я розумію, що мені це зараз більше до вподоби, тому що, по-перше, у мене є певна стадія виснаження, по-друге, вона є у всіх нас.
І коли ви заходите і вас надрочують, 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 то зрозуміло, що в цьому стані безкінечного надрочування відновлення ніякого не буде. Водночас нам треба пам'ятати, що ми разом з цим всім робимо величезний квантовий стрибок.
Є ще одна правда. Це квантовий стрибок нашої нації. Це ті процеси, які вимагали би роки і вимагали би десятиріччя, а зараз вони дуже спресовані і дуже динамічні. І весь світ довідався, наприклад, що Україна – це не Раша. Правда ж? Тому що ще недавно ми приїздили в будь-який там відпочинок на будь-яких півднях, і коли ми казали, що ми from Ukraine, то що ми чули відповідь? А, тепер вся планета в курсі. Скільки часу на це пішло би, невідомо, але тепер це знає весь світ. Друге, ми говоримо весь час про ідентичність, про історичну ідентичність, про національну, про етнічну, про багато різних інших. І чи зараз ця кристалізація нашої української ідентичності відбувається? Безумовно.